Доброго вечора. Доброго вечора. Вівторок, сімнадцяте березня на календарі, другий робочий день тижня поточного. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Саме зараз час говорити про те, чим цього дня жила країна, світ і Миколаївщина. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Стисло про головне насамперед. Актуальність розміщення бійців на медичне обслуговування буде тривалою. Про досвід Миколаївського госпіталю інвалідів дізнавався голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков.
Кабинеты, которые предусмотрены для реабилитации э, военнослужащих, довольно-таки в хорошем состоянии, но в некоторых необходим ремонт. Мы предусмотрели из областного бюджета порядка э, пятисот шестидесяти тысяч гривен для того, чтобы докупить медоборудование.
У зв'язку із режимом підвищеної готовності по всій території України в Миколаївській області вже стартувало спільне тренування. Презентація книги «Реабілітовані історією». Ну а тепер про це та інше більше. Президент України під час свого першого офіційного візиту до Федеративної Республіки Німеччина провів зустріч із федеральним канцлером Ангелою Меркель. Головною темою зустрічі стало обговорення плану мирного врегулювання ситуації на Донбасі та стан виконання Мінських угод. Ангела Меркель відзначила, що робиться все можливе, щоб мирним шляхом забезпечити повагу до суверенітету та територіальної цілісності України. Це включає Крим і Донбас, зазначив федеральний канцлер Німеччини. Після спільної прес-конференції Петро Порошенко зустрівся із представниками української діаспори. Далі пряма мова, прошу.
Спасибі, що ви приїхали. Спасибі, що ви є. І спасибі, що ви є небайдужими. Бо нам дуже добре відомо, що ви тримаєте своє серце відкритим і ви завжди разом з Україною. Я вважаю, що Україна зараз переживає дуже важкі часи. Але ці проблеми і ці іспити, які зараз проходить Україна, об'єднали нас. І ми зараз єдині, як ніколи. Ви не залишаєтесь осторонь і допомагаєте волонтерським рухом, всім, чим можете, допомагаєте Україні. Я дуже дякую, що дякуючи вашим ініціативам, ви можете все, що можливе для того, щоб допомогти нашим воїнам. І ми вас дуже чекаємо в Україні. Насправді, приносьте ваш досвід, приносьте ваш, ваше вміння. Приїжджайте, вам теж будемо завжди раді.
В окремих районах Донбасу запровадять особливий порядок після чесних виборів. Народні депутати ухвалили внесений президентом закон, яким конкретизовано, що особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу реалізовуватиметься лише після проведення позачергових місцевих виборів у цих районах за українським законом. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят п'ять народних обранців. Особливий порядок, в свою чергу, представник президента в парламенті Степан Кубів підкреслив, що позачергові місцеві вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей будуть проведені лише за умови врахування загальноприйнятних міжнародних стандартів та під контролем української влади. Про те, що відбувалося сьогодні у залі під куполом, ми дізнаємось від нашого народного депутата України, представника Миколаївської області Тараса Креміня. Він зараз має перебувати з нами на прямому телефонному зв'язку. Алло, доброго вечора, Тарасе Дмитровичу. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, розкажіть, як приймалося дане рішення, як голосували депутати від Миколаївської області за дане рішення?
Зараз хвилину. З хвилини на хвилину голосування закінчилося. Переважною більшістю е, проект закону про окремий статус територій було підтримано більшістю Верховній Раді України. При тому за нього голосували не тільки представники коаліції, але й позафракційні, і ті політичні сили, які не увійшли до парламентського великого числа. Скажу відверто, дискусій як таких не було у публічній площині, бо всі вони були сьогодні на рівні засідання міжфракційних е, таких е, об'єднань. Тривали непрості переговори, і про це можна зрозуміти, але фактор е, найважливіший, про який слід говорити, я думаю, в першу чергу від імені миколаївських народних депутатів, що поганий мир краще, ніж гарна війна. Насправді на фронті залишається величезна кількість наших земляків, і ми по-справжньому переживаємо за те, щоб не просто виконувалися мінські угоди, а щоб всі ті наші військовослужбовці, які проходять там службу, щоб вони якомога швидше повернулися додому. Зрозуміло, що сьогоднішній пакет законів не вирішує всіх проблем і комплексу проблем, які сьогодні є на сході країни, і на цьому зупинялися окремі з політичних лідерів. Але зрештою сьогодні ми повинні досить чітко йти услід за виконанням мінських угод, за виконанням тих зобов'язань, які ми взяли на себе перед європейським і світовим співтовариством. Ми сьогодні повинні показати всьому світові, що український парламент чітко виконує підписані мінські угоди. Для нас це принципово важливо. І сьогодні у нас була зустріч з прем'єр-міністром України. Ми говорили з різними політичними силами. Кожен із нас бере на себе надзвичайно високу відповідальність, але ми в першу чергу сьогодні демонструємо світові, що ми готові до його виконання. В який спосіб це буде реалізовано, це вже наступні кроки, і про це ми обов'язково поговоримо, але я вважаю, що сьогодні зроблено надзвичайно достатньо для того, щоб ситуація була стабілізована, і те перемир'я непросте, частково криваве, і це ми бачимо чи не кожного дня, але все-таки повинно виходити на абсолютно інший рівень. У відкритих джерелах є повний перелік цих населених пунктів, там декілька десятків, тому кожен із телеглядачів і слухачів може з цим, звичайно, познайомитися.
І далі впродовж випуску будемо говорити про ситуацію у Костянтинівці Донецької області. Там було спокійно сьогодні. Ситуація стабільна. Всіх осіб, які брали участь у масових заворушеннях, встановлено. Нині проводяться розслідування. Частину організаторів масових заворушень затримано. Вони знаходяться в підрозділах міліції. Кримінальне провадження за даним фактом перебуває у військовій прокуратурі. Нагадаємо, в Костянтинівці військова машина збила насмерть восьмирічну дівчинку. Також на місці події була ще одна дитина у візку, яка не постраждала. Її мати госпіталізована у важкому стані. Зараз про ситуацію у Костянтинівці Донецької області ми маємо змогу дізнатися від першого джерела. У нас на зв'язку має знову-таки перебувати на телефонному зв'язку речник управління Міністерства внутрішніх справ України у Донецькій області Вікторія Гуц. Вікторія, алло, доброго вечора. Розкажіть, яка ситуація сьогодні у Донецькій області, зокрема у населеному пункті Костянтинівка?
Если говорить о сегодняшнем дне, проанализировать его в Константиновке с самого утра, то, к счастью, у нас оперативная обстановка в городе Константиновка остается под контролем сотрудников милиции. Безусловно, мы приняли во внимание и изменение оперативной обстановки, учитывая минувшие сутки, вот, и на охрану общественного порядка задействовали большее количество сотрудников. Но, к счастью, сегодняшний день прошел достаточно стабильно, скажем так, стандартно. Если говорить по состоянию на восемнадцать часов, то сейчас у нас наблюдается небольшое скопление граждан. Это достаточно э, мирное скопление граждан. Значит, началось все с того, что на место аварии пришли несколько женщин. Как говорят наши сотрудники, они производили сбор таких, назовем это, пожертвований, то есть неравнодушных граждан, которые хотят помочь потерпевшим. В принципе, люди обсуждали то, что произошло, достаточно мирно, спокойно, обсуждали вообще эту всю ситуацию, ситуацию в городе. К ним присоединились еще несколько человек. Количество людей постоянно меняется, достигало сотни человек. Вот сейчас буквально пять минут назад беседовала с нашим сотрудником, который находится на месте, контролирует ситуацию. Он говорит, что сейчас количество людей уменьшилось, порядка пятидесяти человек находится.
Люди обсуждают вообще ситуацию в стране, высказывают свое мнение, делают это достаточно спокойно. К счастью, никакой агрессии не наблюдается. Исходя из количества граждан, которые, скажем так, проводят свое мирное собрание сейчас в Константиновке, также задействован личный состав на охрану правопорядка. Будем надеяться, что эта ночь в Константиновке пройдет спокойно. То, что касается непосредственно самого факта аварии. Значит, хочу сразу разъяснить, что когда поступает сигнал о таком происшествии, безусловно, он поступает в милицию, и на место прибывает следственно-оперативная группа милиции, в задачи которой входит произвести первоначальный сбор необходимых материалов, осмотр места происшествия и так далее. Поскольку было установлено, что к аварии имеют причастие двое, или, будем говорить так, сотрудники военные, да, двое их или четверо их, это еще будет установлено следствием, то все материалы наши сотрудники передали в военную прокуратуру. И также те военные, которые причастны к данному факту и задержаны, также сейчас находятся в военной прокуратуре, которая производит с ними необходимые следственные действия. В дальнейшем будет дана правовая оценка данному факту и, безусловно, принято решение о открытии, об открытии уголовного производства. То, что касается событий по охране общественного порядка, которые непосредственно находятся в компетенции органов внутренних дел, вы знаете, что минувшая ночь была достаточно непростой для Константиновки. Значит, по данному факту открыто уголовное производство по статье двести девяносто четвёртой Уголовного кодекса. Это массовые заворушения, трактует так наше законодательство. Значит, в рамках данного производства у нас есть граждане установленные, порядка пяти человек, с которыми сейчас работает следствие. Будет дан им процессуальный статус также, и уже в дальнейшем определено участие каждого из них в этих массовых заворушениях.
Дякуємо за телефонний дзвінок. Нагадаю, що ми спілкувалися в прямому ефірі з речником управління Міністерства внутрішніх справ України у Донецькій області Вікторією Гуц. Ми в прямому ефірі і говоримо далі про місцеві події. Питання розміщення бійців, які повертаються із зони антитерористичної операції, на жаль, ще довго залишатиметься актуальним. Як воно вирішується в окремо взятому медичному закладі, дізнавався голова Миколаївської обласної державної адміністрації під час візиту до обласного госпіталю інвалідів війни.
На сьогоднішній день у госпіталі інвалідів війни Миколаївської області знаходяться п'ять бійців, які повернулися із зони АТО. У першу чергу хлопцям надають психологічну допомогу. Розроблена спеціальна програма реабілітації військовослужбовців.
Кабинеты, которые предусмотрены для реабилитации э, военнослужащих, довольно-таки в хорошем состоянии, но в некоторых необходим ремонт. Мы предусмотрели из областного бюджета порядка э, пятисот шестидесяти тысяч гривен для того, чтобы докупить медоборудование.
Готувати сани потрібно влітку, адже Миколаївська область очікує більше трьох тисяч демобілізованих військовослужбовців. Планується змінити устав обласного госпіталю інвалідів війни, щоб на його базі створити реабілітаційний центр.
В общем-то, ну, такая для сегодняшнего дня специфическая категория больных. Э, Даже вот если говорить об афганском синдроме, то это, наверное, более тяжелая вот такая и психотравма в первую очередь.
Відповідну програму вже почали готувати. Це питання буде порушено на профільних комісіях обласної ради. Безпосередню участь у обговоренні братимуть і волонтери. У першу чергу лікар відмітив саме їхню роботу.
На базе госпиталя Великой, э, ветеранов Великой Отечественной войны а, нам д- предоставляют базу для развития именно а, помощи психологической, реабилитационной и вообще медицинской, в принципе, для ребят.
Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
сто вісімдесят чотири тисячі гектарів ранніх зернових засіяно аграріями України. За даними прес-служби Міністерства аграрної політики та продовольства, це вісім відсотків від завдання.
Станом на шістнадцяте березня сівбу розпочато в двадцяти регіонах країни. З них найбільші площі засіяно в господарствах Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. А от за обсягами робіт з підживлення озимого ріпаку, то наша область на другому місці. В нашому регіоні їх виконано на сімдесят відсотків. Щодо підживлення озимих культур на зерно, то ці роботи в Україні виконано на площі п'яти мільйонів гектарів. Для порівняння, за цей же період у минулому році було підживлено на мільйон гектарів більше.
У зв'язку із введенням майже на всій території України режиму підвищеної готовності та на виконання доручення голови Миколаївської обласної державної адміністрації стартувало спільне тренування обласної, Миколаївської міської, Жовтневої, Миколаївської районних евакуаційних комісій та органів з евакуації підприємств, установ і організацій.
Під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації, керівника тренування, голови обласної комісії з питань евакуації Миколи Романчука в актовому залі управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації відбулась теоретична частина тренувань. Протягом багатьох років подібні заходи не проводились, не було потреби, однак суворі реалії змусили по-іншому поглянути на ситуацію.
На сегодняшний день очень важно и очень необходимо сделать то, что мы никогда не делали последние двадцать лет. Не потому, что мы не делали, потому что не было ситуации, которая бы заставляла нас это делать.
И много, во многом спокойная обстановка, которая была в целом в нашем государстве, успокоила всех, все подразделения, значит, и гражданской обороны. В большей степени мы оптимизировали и сократили практически полностью армию. И в конечном итоге надеялись, что все будет хорошо, экономика будет работать, и люди будут жить мирно и спокойно.
Згідно з планом, на першому етапі відбулось теоретичне навчання членів комісії з питань евакуації. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації спільно з фахівцями навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності нагадали всім присутнім, який комплекс заходів в себе включає евакуація, як відбувається її планування, які існують ризики на території Миколаївської області та функціональні обов'язки членів комісії з питань евакуації. Олена Міщенко, Т Н М.
Тим часом прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив забезпечити у всіх областях роботу системи екстреної допомоги населенню сто дванадцять. Про це він заявив сьогодні під час селекторного засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Глава уряду впевнений, що телефон сто дванадцять має стати для українців швидкою допомогою за всіма питаннями, які входять до компетенції відомств. Як розповів голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський, в цілодобовому режимі працює чотириста вісімдесят мобільних груп для ліквідації надзвичайної ситуації, підготовлено більше семи тисяч одиниць техніки. На шістнадцяте березня поточного року перевірено сімдесят два відсотки захисних споруд цивільного захисту населення. У Миколаївській філії Київського національного університету культури та мистецтв відбулася презентація книги «Реабілітовані історією». Чому вирішили вдруге представити шостий том видання, знають наші кореспонденти.
п'ятого лютого офіційно був представлений шостий том серії книг «Реабілітовані історією». Проте видавці вирішили, що не всі бажаючі змогли ознайомитися із публікацією. Тому у актовому залі Університету культури продемонстрували видання для викладачів, вчителів та студентів.
Зробити так, щоб ця книга, ці публікації дійшли саме до тієї аудиторії і вийти на ту аудиторію, кому вони потрібні. А саме викладачі та вчителі загальноосвітніх шкіл, от, студенти, старшокласники, краєзнавці, взагалі всі, всі, хто цікавиться історією.
Нагадаємо, що серія книг присвячена тим, хто був репресований, а згодом реабілітований на території Миколаївської області, а також зроблено акцент на тому, як цей вирок вплинув на долю людей.
Шоста книга теж присвячена політичним репресіям по відношенню до жителів Миколаївщини, до наших, наших земляків, серед них, які невинно постраждали і були реабілітованими, були репресованими в період тоталітаризму. Серед них є надзвичайно цікаві постаті.
Сергій розповів, що на основі книги разом із телеканалом «Миколаїв» вони знімають серію передач під назвою «Справа номер» і зауважив, що така ідея передач з'явилась тільки у миколаївських журналістів. Сама ж серія книг «Реабілітовані історією» виходить у всіх областях держави, адже у ті важкі часи постраждали жителі усієї України.
Буквально вчора я приймав участь у зйомках четвертого вже фільму цієї серії. Надзвичайно цікаві, ті, хто дивився. Ну, одна справа, коли люди читають книги, книгу, статтю про цікаву постать на нашої історії, нашої історії нашого краю. Інша справа, коли її постановку здійснюють актори драматичного театру Миколаївського.
Заступник директора Миколаївської філії Університету культури зауважила, що такі книги повинні бути цікавими для студентів університету, адже містять секретні дані та цікаві нариси.
Наша сучасна молодь є справжніми патріотами нашої держави. І вивчаючи трагічні сторінки нашої історії, вона намагається вести нас до процвітання, до росту в нашу державу.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Здійснити хоч і умовну, але мандрівку у зоряне небо. Про таке мріяв, мабуть, кожен з нас. У миколаївському дитячому містечку «Казка» до Всесвітнього дня планетаріїв відчути себе астронавтом міг кожен бажаючий. Не стала виключенням і наша знімальна група, і моя колега Ольга Руда.
Завжди незвідане приваблювало людей, і зоряне небо не є виключенням. Перший в світі планетарій був відкритий у німецькому музеї Мюнхена у далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І відтоді людство впритул наблизилось до таких жаданих зірок і космічного простору. Вперше це свято було проведено в Італії у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Статус міжнародного День планетаріїв набув у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, коли його підтримали французькі храми астрономії.
А вже через рік це свято почали відзначати ще в шести країнах Європи – Бельгії, Чехії, Словенії, Польщі, Україні та Росії. До свого професійного свята багато планетаріїв намагаються приурочити прем'єри нових програм, організувати зустрічі з цікавими людьми, різноманітні конкурси і вікторини. Наше місто не стало винятком. Ще на початку зими дитяче містечко «Казка» порадувало жителів Миколаєва відкриттям міського планетарія. Напередодні свята казковий планетарій запросив до себе в гості учнів тридцять четвертої школи. Юні гості переглянули фільм-проекцію «Вісім кроків чумацьким шляхом» і отримали багато позитивних емоцій.
Мне очень понравилось, потому что этот, э- эти фильм, этот фильм очень был познавательный и красивый.
Я все время думал, что я большой, что я там выше всех, а потом показываю такую большую землю, я себя чувствую таким маленьким-маленьким.
У працівників дитячого містечка «Казка» великі плани щодо діяльності планетарію.
На будущее это у нас работа астрономического кружка, вот уже э, набраны маленькие детки. Это э, международная выставка э, фотографий м, Вселенной, тоже уже готовится сбор материала. Ну, а также самое интересное – это работа на воздухе, просмотр в, телес- м, в телескоп, видение, значит, нашего неба.
Наша знімальна група теж отримала багато позитивних емоцій та вражень, якими поділимось вже у четвер. Дивіться продовження теми в ранковій програмі «Новий день».
Дивіться телеканал "Миколаїв", прокидайтеся разом з нами і будете отримувати виключно позитивні емоції. І вдалого вам продовження вечора на телеканалі "Миколаїв". Всього найкращого, до завтра.